Кожен хоч раз в житті приймав антибіотики. Більшість далеко не один раз. Антибіотики стали справжнім дивом двадцятого століття, їх вважали майже панацеєю. Але що як ліки, які так довго рятували людське життя, більше не зможуть нам допомагати? Давайте почнемо з самого початку. Відкриттям антибіотиків слід завдячувати британському бактеріологу серу Олександру Флемінгу. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році він випадково помітив, що на бактерії дуже погано впливає звичайна цвіль, та сама, яку можна побачити на старому хлібі, овочах та фруктах. З неї Флемінгу вдалося виокремити молекулу, яка була здатна буквально знешкоджувати бактерію. Так людство дізналося про пеніцилін, перший сучасний антибіотик. І хоча налагодити виробництво пеніциліну вдалося лише через десять років, відкриття антибіотиків означало, що більшість смертельних на той час хвороб – холеру, туберкульоз, сифіліс та купу інших – тепер можна було вилікувати. Саме такої допомоги потребувала Європа під час Другої світової війни, тому масове виробництво антибіотиків почалося вже в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. На війні антибіотикам вдалося зберегти більше життів, ніж всім рятувальним операціям вкупі. Після війни навколо антибіотиків почалася справжня лихоманка. Протягом тридцяти років вчені відкрили понад сто сорок їхніх видів. Завдяки антибіотикам сформувалася нова масштабна фармацевтична індустрія, в якій все працювало як годинник. Фармкомпаніям було вигідно запускати антибіотики у виробництво, лікарям виписувати їх, а пацієнтам приймати, адже антибіотики давали швидкий і гарантований результат. Згодом люди почали давати антибіотики і курчатам на фермах. З ними птахи виростали вдвічі більшими та менше хворіли. Далі прийшла черга інших свійських тварин, а потім овочів та фруктів. Але, як виявилося, еволюціонувало не тільки людство. Мільйони років бактерії тільки те й робили, що пристосовувалися до нових умов існування. Адаптувалися вони і цього разу. Так виникло явище резистентності – можливість конкретних бактерій виробляти імунітет до певних антибіотиків. Байдуже, де утворилася ця резистентність – у тієї бактерії, що потрапила безпосередньо до вашого організму, чи в тієї, що потрапила в організм курки, яку ви з'їли на вечерю. Більше ця бактерія не буде реагувати на певний спектр антибіотиків, а значить, що врятувати вас від неї антибіотики вже не зможуть. Сьогодні через це гинуть сотні тисяч людей щорічно. Лікарі констатують, прийде момент, коли поширені зараз антибіотики не матимуть жодного впливу на відомі науці бактерії. Операції, трансплантація органів, хіміотерапія, лікування більшості бактеріальних захворювань – все це стане неможливим. Зараз науковці шукають нові способи боротьби з бактеріями, і, на жаль, цей шлях не буде швидким. Але ось що можна зробити вже зараз. Фермерам поступово відмовитися від необмеженого використання антибіотиків у сільському господарстві, лікарям виписувати антибіотики лише тоді, коли вони вкрай необхідні, а всім іншим вживати препарати відповідально та насамперед займатися профілактикою хвороб, а не їх лікуванням.